Привіт усім глядачам! Ви на каналі Hotline, сервісі розумного вибору та вигідних покупок. З вами Роман Мельниченко, і зазвичай я розповідаю про автомобільні товари, аксесуари, різноманітні важливі події з автомобільного світу. І сьогодні пропоную поговорити про можливе повернення технічного контролю автомобілів з 2026 року. А ну ж напишіть в коментарях, хто ще пам'ятає про ось такі талончики, які вішались по куткам лобового скла. Пам'ятаєте про таке? Не пам'ятаєте? Ну, ви знаєте, можливо, доведеться згадати тим, хто вже забув, а тим, хто ще такого не зустрічав, доведеться вивчити. Я зустрічав і маю щось з цього приводу сказати. Про це й буде в цьому відео. Автомобілісти зі стажем, які за кермом з 90-х років та початку 2000-х років, напевно пам'ятають про український державний технічний огляд автомобілів. Це процедура перевірки транспортного засобу, яку потрібно було проходити в установах тоді ще ДАІ та отримувати талон, що розміщувався на лобовому склі. Я таке проходив особисто, чи то правильніше сказати, на власному автомобілі. Причому пам'ятаю різні втілення цієї процедури. Наприклад, пам'ятаю, як технічний огляд дозволили робити не лише в ДАІ, а й в незалежних сервісних центрах, що пройшли відповідну акредитацію. Пам'ятаю, як проведення технічного огляду мало фіксуватись на фото та відеокамеру, як прибрали талони ТО, але вимагали автоцивілку, талон автоцивілки. І в теорії ця автоцивілка мала купуватись лише за умови справного автомобіля, що вже пройшов процедуру технічного огляду. Коротше кажучи, варіантів існування технічного огляду було чимало, і як і варіантів його уникнення, коли за певні гроші вам просто виносили готовий талон ТО на будь-який автомобіль у будь-якому стані. Саме через корупційну складову з часом цю процедуру технічного огляду для легкових автомобілів звичайних автовласників вирішили взагалі скасувати. Ця подія відбулася всередині 2011 року, чому багато хто зрадів. Хоча обов'язковий технічний огляд автомобілів, чи існує він зараз? Ось я спеціально так прям детально сказав, що скасували процедуру проходження технічного огляду на легкові автомобілі приватних власників. Тому що були нюанси. Тому що технічному огляду все також підлягали вантажні автомобілі, автобуси, автомобілі, які використовуються для перевезення пасажирів, ну і так далі. Тобто було декілька категорій, для яких були виписані правила, що ці автомобілі, ось ці категорії, мають проходити державний технічний огляд. Залежно від категорії транспортного засобу, методу його використання і так далі, ось цей державний технічний транспортний огляд потрібно було проходити раз на півроку, або раз на рік, або раз на 2 роки. Тож, насправді, процедура державного технічного огляду збереглась, просто вона вже не застосовувалась для приватних автомобілів звичайних людей. З чого складається цей державний технічний огляд? Раніше, ще на початку 2000-х років, він складався з перевірки номерів кузова автомобіля, справності основних елементів конструкції, відповідності певним екологічним нормам, наявності вогнегасника та аптечки, ну і так далі. А технічний огляд для певних категорій транспортних засобів, який зберігся з 2011 року і до сьогодні, складається з перевірки систем гальмування та керування, стану коліс, системи ГБО, газобалонного обладнання, якщо воно встановлено, роботи світлових приладів, перевірки рівня світлопропускання скла, ну тобто йдеться про рівень тонування скла, а також може включати в себе перевірку інших елементів, що впливають на безпеку дорожнього руху. Ну, одразу зазначу те, про що я говорив, що я застав ті часи, коли автомобіль проходив державний технічний огляд, я проходив цю процедуру, ну, точніше, мій автомобіль. Ось, і в принципі там не було нічого складного, якщо автомобіль знаходиться в більш-менш справному стані, без питань це все діло проходилось, просто це було, ну, це була тягамотіна, гаяння часу, воно все тягнулось довго, складно, ну і так далі. Але знову ж таки нічого складного, це було просто питання відповідності здоровому глузду. Чи слідкує власник за станом свого автомобіля так, щоб на ньому було безпечно виїжджати на дороги. Ну, відповідно, питання і проблеми щодо проходження державного технічного огляду виникали лише у відверто старих, там зношених, зламаних автомобілів. Історія про можливість повернення обов'язкового технічного контролю ОТК з'явилась наприкінці осені 2025 року з натяком, що це ОТК може бути введено вже у 2026 році. Причому це питання прив'язують до необхідності відповідати європейським нормам, де є певні правила контролю стану автомобіля. Дуже схоже, що процедура може бути запозичена у того ж обов'язкового технічного контролю, про який ми вже почали забувати. Тобто це буде перевірка гальм та керма, перевірка яскравості фар та тонування вікон, перевірка ГБО, ну і, напевно, варто очікувати ще й перевірку гучності вихлопних систем. Але й досі залишається багато питань щодо цієї процедури. Наприклад, хто буде проводити обов'язковий технічний контроль? Якщо це покласти на сервісні центри МВС, напевно, вони не впораються з завантаженням, тобто знову будемо мати черги. Це означає, що будуть стояти ці черги, буде багато людей і знову буде корупційна складова серед тих людей, хто не хоче стояти у цій черзі. Якщо ж ОТК зможуть проводити численні сервісні станції, які вже пройшли відповідну акредитацію, це буде більш логічно і правильно, адже автомобіль обслуговується, вже все перевірено, ось тримай заповітний талон або наліпку. І це й справді буде більше відповідати прикладам деяких європейських країн, де ось так перевіряють автомобілі. Крім того, чиновники кажуть, що обов'язковий технічний контроль буде проводитись для автомобілів, які вперше возяться за кордону. Мовляв, зараз вони проходять сертифікацію, там можуть бути якісь корупційні складові або невідповідність там певним правилам. А ось коли вони будуть проходити обов'язковий технічний контроль, першого разу, коли їх тільки ввезли в Україну, то там все буде чисто. Угу, да. Крім того, є інформація, що разом з ОТК може бути запланований і дорожній контроль, коли автомобіль можуть зупинити посеред дороги і почати перевіряти його параметри. Цікаво, а хто саме буде перевіряти і чи є у цих людей відповідна кваліфікація? А де взяти все необхідне обладнання? І якщо свого часу обов'язковий технічний контроль прибрали через корупцію, то чи не буде ось такий дорожній контроль поверненням тієї самої корупції, яка може повторюватись хоч кожного дня з кожною новою зупинкою автомобіля? Ну і тому, відверто кажучи, в темі повернення ОТК насправді більше питань, ніж відповідей, і тому я дуже сподіваюся, що або ці питання будуть ретельно опрацьовані і продумані, або, в принципі, ця тема знову Десь залишиться лише в розмовах. Ну а щодо справності автомобіля, то варто просто сподіватись на свій особистий здоровий глузд і догляд за власним автомобілем, за власним залізним конем. А як доглядати за власним автомобілем, що йому потрібно, ви знаєте відповідь: заходите в каталог Hotline і обираєте необхідні товари. Адже в наших каталогах ви знайдете нові шини, щоб безпечно їздити мокрими дорогами або навіть за умови засніженого покриття. Також ви легко знайдете нові лампи, фари, які не засліплюють інших водіїв, ну і ще багато-багато-багато корисних товарів. Ну тож не чекайте повернення або не повернення технічного огляду, а то паку це по-новому це буде обов'язковий технічний контроль. А краще слідкуйте за станом свого автомобіля завжди і піклуйтесь про нього. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.